Івано-Франківський тепловик Прикарпаття завершив виступи у сезоні чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Баскетболісти Говерли завершили виступи на мажорній ноті. Таким чином отримали золото одної з ліг баскетбольної ліги України і будні і свята прикарпатських паралімпійців. Про це йтиметься у щотижневій спортивній програмі «Тайм-аут». Вітаю вас! І традиційно розпочинаємо з футбольних новин. Тепловик Прикарпаття завершив сезон на мажорній ноті. Наші футболісти на виїзді перемогли команду селища Петрове Інгулець два. По одному забитому м'ячу в кожному з таймів вистачило, аби франківці святкували впевнену перемогу з рахунком два нуль. І завдяки цьому посіли десяту сходинку у турнірній таблиці серед команд другої ліги. Цей матч та взагалі сезон ми попросили підсумувати і прокоментувати головного тренера команди Володимира Ковалюка.
Получилося так, що першу гру чемпіонату, це Арсенал Київщина, ми виграли шість нуль і закінчили теж з перемогою два нуль. І дуже вдячний нашій команді, нашим хлопцям, що вони віднеслися до останнього туру. Воно вже майже нам в турнірній таблиці нічого не вирішувало, але попросив хлопців дуже серйозно віднестися, що запам'яталося для наших вболівальників останній матч. І так сталося, що наша команда перемогла. І хотів би всім подякувати, в першу чергу, це нашим вболівальникам, які люди приходили, підтримували нашу команду. Ми прекрасно розуміли, що рік назад ніхто не міг ще й думати, що буде команда Івано-Франківську, досить непогано, боєздатна. Нам було дуже тяжко рік назад, бо тому що ми не проходили тренувальні збори. Ми збиралися майже <clears throat> зразу перед чемпіонатом. Було двадцять днів до чемпіонату, кого могли, того ми запросили в команду. Але хотів би наголосити, що наша команда тут тільки ставка на наших місцевих футболістів, маю на увазі з нашого міста Івано-Франківська і Івано-Франківської області. І перше коло воно у нас так трошки вийшло скомкане, вроді ми непогано стартанули, потім ми попали в таку яму, бо ми розуміли прекрасно, що тренувального процесу такого не було, і футболісти, які були запрошені у команду, вони були тільки з чемпіонату області, тільки пару досвідчених футболістів це у нас були, які грали на професійному рівні. Зимою, коли ми з керівництвом <clears throat> міста і з керівництвом клубу сіли і почали планувати, як нам підготуватися до весінньої частини чемпіонату, ми пройшли три повноцінних збори. І хочу сказати, що весною зовсім інакше команда виглядала, чим осінню. І одно обідно, що я як тренер ставив задачу, щоб ми всі матчі виграли у Івано-Франківську. По суті, ми всі виграли, крім останнього, це Нива Вінниця, як ви знаєте, ми програли два нуль. Але я рахую, що це один не, не, досить непоганий показник.
нашої команди у другій лізі, бо мало команд, які понабирали стопроцентний результат, маю на увазі вдома. А саме основне – грати вдома, бо я ще раз кажу, що є дуже шалена підтримка нашої команди. Ми прекрасно бачите, що у нас люди ходять на футбол, по три-чотири тисячі збираються на кожний матч, і незалежно, чи команда виграє, чи команда програє, люди аплодують футболістам, і мені як тренеру це дуже приємно, і приємно, що у нас є футболісти, які задавали тон у другій лізі. Ми прекрасно знаємо, що у нас є Худобяк, який зараз визнаний кращим гравцем другої ліги і кращий бомбардир другої ліги, так що ми рухаємося на правильному шляху. Зараз команда розпустила ми її в відпустку до двадцятого червня і надіємося двадцятого червня зібратися, провести один повноцінний збір. Хотілося б десь виїхати, напевно, у Яремче, так як ми готувалися зимою, досить непогані там умови, і нам там предоставляють і футбольне поле, і готель. І думаю, що ми повинні підготуватися ще краще. То, що ми зробили деякі помилки, це зрозуміло, бо тому що ми прекрасно розуміли, що чотири роки не було футболу, і з чистого листа ми все починали. Але в цілому я задоволений, так як ми попали в десятку кращих команд другої ліги, могли виступити краще, як ви бачили по турнірній таблиці, якби ми не програли на Вінниці, ми могли зайняти сьоме місце. Але я ще рахую, що такі для адаптації нашої команди, і ми побачили всі наші слабкі і сильні сторони. Десяте місце нашої команди – це досить непоганий результат за підсумками всього сезону. Ну, ви знаєте, що будь-який тренер, який тренує команду, він хоче мати максимальне ставити завдання перед командою, і ми будемо націлуватися, це п'ятірка, це є мінімум. Хочеться поборотися за медалі, хочеться поборотися за вихід в першу лігу, але я скажу, що ми будемо обговорювати це з керівництвом міста і області, яке буде фінансування нашої команди, чи ми готові грати в першій лізі. Бо туди можна попасти в першу лігу, а коли не буде фінансування, там нема що робити. І я рахую, що ми повинні поступово з кожним роком додати. І коли команда вже буде сформована така, що буде може досягнути високих результатів, тоді треба ставити такі завдання. Але я як тренер, то, звісно, я хочу, щоб було тільки перше, друге місце, щоб боротися за медалі.
Дякую.
Будь ласка.
Цими днями в обласному центрі відбувся турнір з міні-футболу пам'яті Ярослава Чомка, лікаря з великої літери, який врятував життя десятків поранених на Майдані та в зоні антитерористичної операції. Ярослава Чомка не стало два роки тому, але пам'ять про нього живе і досі.
Турнір пам'яті Ярослава Чомка відбувається вперше. До його проведення долучилися рідні, друзі, побратими Ярослава та медичний університет, в якому навчався майбутній медик-волонтер. Серед учасників турніру команда однополчан Ярослава з Коломиї «Чорна сотня», команди екстреної невідкладної медичної допомоги Центральної міської лікарні номер два та Івано-Франківського національного медичного університету.
Ми дуже раді, що до нас сьогодні завітали наші друзі із Коломиї і ті команди, які сьогодні приймають участь. І сьогодні, мабуть, головне не спортивний принцип, а все-таки, мабуть, пам'ять про ту людину, яка захищала нас. Він медик, він наш побратим. І нам буде приємно сьогодні його згадати, і щоб він на небесах бачив, що ми про нього пам'ятаємо.
Побратими Ярослава згадують його як добру, чуйну, віддану своїй роботі людину. Всього себе і весь свій час він присвятив лікарській справі.
Він мені дуже сподобався як людина, він був скромний, він лишнього ніколи не говорив. Він е, дуже хороший терапевт. Е, ну, людина, дуже хороша людина. І, на жаль, таких людей забирає Бог.
Це був чудовий хлопець, який як, як ніхто заслужував життя, і, на жаль, він загинув у зоні АТО, він продовжив свою справу майданівську. І я просто хотіла сказати від імені побратимів, що ми будемо продовжувати його справу, тому що багато медиків Майдану стали волонтерами АТО. І ми, ми будемо достойні нашого Ярослава. І сьогодні я хотіла сказати, що буде вручена медаль Ярославу, на жаль, посмертно, за заслуги від силових структур.
Такі заходи нині дуже потрібні, стверджують його організатори, оскільки учасники не лише згадують добре ім'я героя, але й долучаються до здорового способу життя.
Спорт – то є здоровий образ життя, і нам приємно, що маємо таке нове молоде покоління, яке би могло в будь-який час теж, так як і ми, старше покоління, яке зараз там і хлопці на, на, стоять на першій лінії оборони, і до того стояли, будемо так казати, вже як ми вважаємося ветерани резерву.
Перемогу в турнірі та головний кубок здобула команда медичного університету. Друге місце посіла «Чорна сотня». На третій позиції – футболісти екстреної медичної допомоги. Організатори сподіваються, що цей турнір стане хорошою традицією та проводитиметься щороку.
А наступна сторінка присвячена прикарпатським параолімпійцям. Як ми вже повідомляли в одній з програм, у Братиславі двадцятого травня завершився чемпіонат світу серед команд з паралімпійського настільного тенісу. У третьому класі враження тисменичанин Василь Петрунів у складі збірної команди України разом з харків'янином Олександром Єзиком вибороли срібло у командному заліку. Наш земляк вже повернувся додому і продовжив тренування. На одному з занять наші журналісти поспілкувалися з Василем та почули враження від змагань. На годиннику шість тридцять тенісний зал університету нафти і газу. Срібний призер чемпіонату світу Василь Петрунів вже приступив до тренувань. І так щодня.
Підйом у п'ятій годині двадцять кілометрів з Тисмениці до Івано-Франківська. У спорті Петрунів вже майже десять років. Піком кар'єри, каже, вважає участь в Олімпійських іграх, ну і срібло чемпіонату світу в Братиславі. Крім збірної України, честь якої захищав Василь, брали участь представники тридцяти чотирьох країн.
Перша серйозна медаль, можна сказати, така чемпіонат світу через кожних чотири роки проводиться. Прирівнюється до Олімпіади.
Груповий етап наші тенісисти подолали на першій позиції. У півфіналі Петрунів і Єзик подолали австрійців з рахунком два нуль, яким програли минулого чемпіонату три роки тому. І у фіналі поступилися збірній Німеччини з рахунком три два. Своїм успіхам Петрунів завдячує тренерам. Каже, мріє приїхати і на наступну Олімпіаду дві тисячі двадцятого року, яка відбудеться в Токіо, Японії.
Мені повезло з тренером. Взяли його в збірну, він їздить з нами. Добрий зал, добра атмосфера, добрий тренер.
Тренує Василя майстер спорту з настільного тенісу Василь Кушнір. Він вже п'ять років працює спортсменом. Розповідає, з часу участі в Олімпійських іграх збільшили кількість тренувань до дворазових.
Їх мотивує певні цілі, які вони собі ставлять, і тут не може бути обмежень, як добратись, чим добратись. Ось. В іншому випадку більша половина людства і так спить вдома і думає, як <laughs> в бетонна шару щось впало.
А це вже спортсмен-початківець Роман Гулик. Він земляк Василя Петруніва. У парі працюють на тренуваннях. Такими значними досягненнями, як Василь, він потішитися не може. Утім, приклад старшого колеги, каже, надихає.
Саме головне бажання. А в будь-якому випадку просто є травма, та як от партнер, вона чуть-чуть, ну, травма, що руки здорові, я мушу прив'язувати ракетку, бо в мене травма складніша була. Це. Ну, небажання тренуватися, це все. Не, не лінуватися. <laughs>
До речі, таких сильних духом спортсменів на Прикарпатті чимало. Щоразу наші земляки повертаються з міжнародних та всеукраїнських турнірів не з порожніми руками. Про деякі з них ми розпитали тренера прикарпатських спортсменів-паралімпійців Євгена Єрузеля.
другого четвертого червня в місті Кропивницькому відбувся чемпіонат України по інваспорту. Збірна команда Івано-Франківського центру прийняла участь в цих змаганнях в складі дев'яти чоловік. Виступ збірної був один із кращих, напевне, за всі роки існування. Ми вибороли двадцять чотири медалі, чотирнадцять золотих, п'ять срібних і три бронзові медалі. Особливо вдало виступили в складі команди були, як кажуть, спортсмени з вадами розумового розладу та двоє спортсменів опорно-рухливого апарату, це колясочники.
Це Мисюк Марія і Семанюк Василь, які вперше побували на цьому турнірі і вибороли шість золотих медалей. Ніхто такого вдалого виступу від них не чекав. А так збірна команда, як кажуть, і ще раз повторюсь, виступила дуже вдало. І два чоловіка із, відібралися на чемпіонат світу, який відбудеться в Лондоні в лип-, в середині липня місяця. Будемо чекати від них вдалого виступу на чемпіонаті світу. Це Павло Волойкевич і Шулер Юлія.
І знову до ігрових видів спорту, зокрема, поговоримо про баскетбол. Відбулася підсумкова зустріч журналістів з представниками баскетбольного клубу «Говерла». Цьогоріч івано-франківська команда виборола золото в чемпіонаті України з баскетболу. Директор клубу Андрій Дроздов присвятив перемогу команди найкращому місту Івано-Франківську. Разом з головним тренером та капітаном вони ділилися враженнями про минулий сезон.
Ми це зробили. Головний тренер привітав франківців з перемогою баскетбольного клубу «Говерла». На його думку, це перш за все заслуга гравців та тренера, які професійно поставились до своєї роботи.
З самого початку ми поставили для себе задачу. І керівництво, ви знаєте, так не було так, що от керівництво нам поставило. Ми разом зібрались, поставили тільки золото. Ніякого серебра, друге, третє місце, ні. Тільки золото. Тому що ті гравці, які грали в нас, вони е- повинні були це зробити.
Ми витримали це і ми перемогли, зазначає головний тренер. На його думку, гра у фіналі видалась хорошою. Перемогу присвячує глядачам.
Ми грали у Львові, але приїхало скільки наших вболівальників і так гаряче нас підтримували, що ми реально думали, що ми граємо вдома. Вони так вболівали і так били в цей барабан, що я, що в один момент вони мені навіть заважали. Я не міг докричатися до своїх гравців і зробити якісь певні корективи, тому що вони так барабанили і так кричали, що це було неймовірно. Емоції просто зашкалювали.
Всі гравці прагнули здобути золото в цьому сезоні, говорить капітан команди. На його думку, завдяки підтримці тренера та директора клубу, хлопцям вдалося показати хороший рівень гри.
Сезон був е, напрочуд тяжким для нас, <clears throat> оскільки в нас були дуже високі завдання.
Золото завжди брати тяжко, коли ми маємо відповідальність. Ми мали дуже велику відповідальність перед нашим рідним містом Івано-Франківськом. Е, так, щодо того, що казав Андрій Володимирович, ми отримали гроші за харчування, але ми не грали за гроші. Ми грали за честь нашого міста.
Нагадаємо, цьогоріч Івано-Франківський баскетбольний клуб «Говерла» вперше став чемпіоном України з баскетболу. У другому матчі фінальної серії плей-офф «Говерла» вирвала на виїзді перемогу в Львівської політехніки з рахунком сімдесят дев'ять сімдесят сім.
І повернемося до футболу. Фінальні поєдинки дитячо-юнацької футбольної ліги завершили обласний чемпіонат серед юнаків до чотирнадцяти та шістнадцяти років. Матчі відбувалися в напруженій боротьбі на муніципальному стадіоні «Наука». Акцентувати увагу на дітях та студентах – таке завдання в обласних федерацій футболу та кафедр фізичного виховання навчальних закладів області, кажуть фахівці. Прогнозують, таким чином вдасться виховати професійних виконавців вже у найближчому майбутньому. У першому розіграші дитячо-юнацької футбольної ліги, зокрема у фіналі Ю чотирнадцять, зійшлися хлопчаки з Рогатина та футбольної школи Івано-Франківського Прикарпаття. Боротьба точилася чи не на кожному клаптику поля. У підсумку перемогу святкували гравці з обласного центру. А у фіналі старшої групи, вік гравців яких не перевищував шістнадцять років, зустрічалися лише аматори з Івано-Франківська, дитячо-юнацька спортивна школа номер три та знову ж таки Івано-Франківське Прикарпаття. І в цій віковій категорії сильніших за прикарпатців поки що не знайшлося. Однак, запевняють експерти, результат у цьому розіграші не головне.
Вже з наступного року ми будемо розширювати перелік тих вікових категорій, які беруть участь в змаганнях, буде приймати також Ю дванадцять. Тому ми маємо сьогодні можливість говорити, що завдяки злагодженій роботі обласної федерації футболу, злагодженій роботі виконавчого комітету дитячо-юнацької футбольної ліги Івано-Франківської області, завдяки підтримці місцевої, міської, івано-франківської влади, спонсорів, нам вдалося в Івано-Франківській області організувати перший такий серйозний системний пілотний проєкт, де юнаки і діти з області мають можливість протягом цілого року займатися, грати між собою.
Наш такий досвід, який тут є, одинадцятирічні Ю одинадцять грають без турнірних таблиць. Це такий ноу-хау для України. І вчора я сьогодні буквально повернувся з наради в Ужгороді, яку проводив президент Федерації Андрій Павелко. Обговорюється стратегія розвитку футболу до тридцятого року в Україні. Саме ці, ці, ці новаторства будуть заложені в стратегію, тому що люди починають розуміти, що не основне, хто виграє в маленькому віці, а основне зацікавити Навчити їх, зацікавити дітей і навчити правильно грати в футбол.
Переможців змагань нагородили грамотами, медалями та кубком. Також не забули й за кращих в амплуа – кращий воротар, півзахисник, нападник та кращий гравець. Після завойованих трофеїв хлопці обіцяють ставити вже серйозніші завдання на всеукраїнській арені. І на завершення анонс. дев'ятого-одинадцятого червня вперше в історії українського волейболу відбудеться турнір Євроліги дві тисячі сімнадцять за участю збірних команд чотирьох країн. Матчі, до речі, проводитимуться в манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Серед учасників змагань національні збірні команди Ізраїлю, України, Угорщини та Данії. До слова, матчі за участю нашої команди ви, шановні глядачі, зможете побачити у прямому ефірі на нашому каналі, тож слідкуйте за анонсами. А на сьогодні це все. Побачимося наступного вівторка. Щасти!